Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Все так більш-менш добре і гарно, але ж просто зверніть увагу, королева Пентаклів нам виходить, і важливі тут будуть традиції роду. На це треба буде звернути увагу. Якась позиція завершується у вашій родині, якесь питання буде нарешті вирішене, якась пропозиція, будуть прийняті рішення по пропозиції. Тобто те, що буде відбуватись в цей день, воно буде важливо саме з повагою до роду. Треба щось буде робити чи навчати чомусь далі покоління. Тобто, як правила роду передавати, шанувати. Тут таке. Тобто це важливий день саме такими знаннями, поведінкою. Тож зважайте на правила роду. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, теж воно так і непогано, але ж дивіться, звертайте увагу на те, що буде робити імператор. Це або ваш чоловік, або чийсь чоловік, бо різні люди дивляться, і сфера кохання, вона може торкатись. <laughs> Ну, тобто чоловіка, але ж він може бути і належати іншій жінці. Тут якісь, ну, наприклад, приїзд чоловіка, і те, що він буде робити, це, знаєте, як, ну, ситуація, яку або ви повинні контролювати, або він буде наполягати на якомусь контролі. Взагалі-то дивіться, що важливо, день, коли ви можете сперечатись з таким чоловіком, коли між вами можуть виникнути якісь питання, які не пророблені між вами. І тут насправді байдуже, це ваш власний чоловік, а ви його дружина, або це чийсь чоловік, але має якусь ну, певну роботу до вас. Це, як, знаєте, звернути увагу. І от навіть якщо вам буде дуже там внутрішньо кортіти, або і не внутрішньо, може там щось там пересваритись з таким чоловіком, важливо те, що в цей день ви, от те, на чому ви або вам буде наполягати чоловік, це ситуація, яка повинна дещо між вами прояснити. От на цьому зосередьте увагу. Не втрачайте, ну, пильності, <laughs> не втрачайте уваги і робіть все, от знаєте, як, ну, там, де треба буде дійти до кінця і поставити крапку, обов'язково треба буде. Або вам людина врешті-решт щось нав'яже, і ви будете змушені згодитись, або ви будете контролювати ситуацію і зможете домовитись. Работа. Що вам важливо знати в цей день про вашу роботу? Так, ну дивіться, нам тут королева жезлів показана і ситуація якась. Знаєте, дивіться, як це, наприклад, може бути. Або вона схоче піти у відпустку. Ну, це можете бути і ви, а може бути людина, з якою ви працюєте. Схоче піти у відпустку, але щось там затягнеться ця мета, пропозиція, і буде людина трошки нервувати з того. Але все ж таки, врешті-решт, вона піде у цю відпустку, але ж, може, в цей день вже і не вийде, може, в цей день людині треба буде ще попрацювати. Для когось може бути і такою ситуація, коли людина, ну, щось там емоційно, все, я йду, більше мене не побачите, то така ситуація теж затягнеться. Ну, це емоції, це просто, от знаєте, як в цей день людина буде психувати і щось там таке казати, але потім трошечки так охолоне і все владнається. Але на що тут треба звернути увагу? Отакій королеві жезлів, знову ж таки, нагадую, або це ваша така на сьогодення карта, або це хтось з вашого оточення, співробітниця якась.
Треба відсторонитись на деякий час від спілкування з колективом. От просто, знаєте, людина трошки встановить сили і легше себе буде відчувати, і взагалі, ну, набагато краще себе буде відчувати. Це, знаєте, як необхідність вже, це просто як видихнути, набратись сил. На це треба звернути увагу. Ви можете просто розуміти, що якась колега ваша, ну, вже так втомилась, то й можете і порадити їй, що може тобі час вже взяти там хоч невеличку, але відпустку. Бо щось тебе вихідні не встановили. Ну, тобто, ну, щось таке, розумієте мене. Далі, що важливо прийняти в цей день? Давайте подивимось. Що важливо прийняти? Дивіться, насправді тут у когось може бути переїзд або просто невеличка поїздка, але ж гарно. Що тут важливо? З одного боку, тримайте в таємниці цю інформацію, що вам там десь треба з'їздити, сходити, там в кого як. Це заради того, щоб вирішити якісь ваші проблеми, від чогось відсторонитись і, ну, як то кажуть, перейти на той бік, де краще. Для когось з вас це як планування дороги, але щось вам дуже-дуже лячно. Насправді тут непогана карта виходить, коли ви задоволені будете тими змінами, які у вас на порозі, які вам треба буде для себе там влаштовувати. Але ж щось у вас так настрій буде такий, що і боюся, і не знаю, чи правильно роблю, і що з цим взагалі робити. Ви знаєте, якщо у вас є той поштовх внутрішній щось зробити, то беріться і робіть, бо страхи, вони вас просто зупиняють. Давайте уточнимо. Нема бажання дуже витрачати гроші, але ж є оця внутрішня запальність і контроль. І врешті-решт кажу, що ситуація для вас покращиться, ви вийдете з позиції королеви в позицію імператриці. Тож якась ситуація, яку ви вже собі дещо плануєте, її просто треба довести до кінця. І страхи, вони самі по собі відійдуть від вас.
Далі дивимось, від чого треба відмовитись, або краще б за все відмовитись. Від затягування якоїсь ситуації, яку по правилах треба робити. В якійсь ситуації, може, вам треба як допомогу комусь зробити або просити про допомогу. Не затягуйте, врівноважте цю ситуацію для себе, бо будете задоволені, стабілізується щось. Тут просто, от, як знаєте, один до одного, воно як ланцюжок чіпляє одне питання за іншим. Тобто відмовляйтесь від такого, знаєте, коли ви, ну я не знаю, ну нема впевненості, от від такого хитання, або так, або по-інакшому. Приймайте для себе вже врешті-решт рішення і просто щось там робіть, бо будете задоволені, повторююсь. Так, воно там потребуватиме від вас дещо там часу якогось. Це не я, ну так, я собі розумію, що якась ситуація, про яку ви багато думаєте, розмірковуєте і зважуєте всі за та проти, це не ситуація там одного дня чи однієї години. Це може щось розтягтись навіть на тиждень, або навіть і більше, але ж результати ж будуть. Ну і ще й такі, як треба будуть. Тут по тузу пентаклів ви ж собі отримаєте те, що ви хочете. Далі давайте дивитись, чого вам не уникнути в цей день. Ага. Слухайте, ну тут ієрофант, він просто, от, як знаєте, головна фігура розкладу, навчання, якісь традиційні такі зважені, такі, знаєте, прийняті рішення, дії ваші, духовність, оце все дуже-дуже важливим буде. Це, знаєте, коли ви і так були в якійсь ситуації задоволені, але ж вона змінюється ще на краще. Це може бути після розмови з кимсь. От людина вас послухає, там щось порадить, або домовиться з вами про щось, або взагалі там ви щось почуєте і порадите людині. Тобто тут взаємна допомога. Тут, знаєте, коли люди духовно налаштовані один на одного, коли люди, ну, знаєте, з бажанням Корисними бути, з бажанням опіки один одного. Тут важлива якась ситуація, яка як запускає циклічність такого, знаєте, взаємного духовного розвитку, бачення, відчуття один одного. Тобто тут у когось з вас може бути, знаєте, як налагодження стосунків, як просування стосунків. Для когось це може бути нове знайомство, і воно, ну, не обов'язково, що воно буде для особистих стосунків, для кохання. Це може бути просто от людина, яка вам корисна, а ви навзаєм будете корисні людині. Тобто, все ж таки, тут ситуація, яка от більш за все про розвиток і навчання. Це щось кармічне, щось, чого дійсно не уникнути, і щось, що вам треба прожити так само, <clears throat> вибачте, так само, як і тій людині, яка буде з вами в цей день взаємодіяти по ситуації. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Дуже швидкий розвиток. Королеви Пентаклів буде дещо зупинений, щось буде змінено. Це буде зупинка, знаєте, не просто все зупинилось і все. А це тому, що там якісь, ну, у кого як, у когось якісь зміни будуть там, наприклад, по закону, у когось зміни по домовленостям, у когось зміни по якимось там навчанню якомусь. Ну, тобто, у кого як. Зміни, як повернення до чогось, що було раніше. Знаєте, для когось це буде, наприклад, про щось домовлялись, потім ну, передомовились, і може бути таке, що прийдеться повернутись до першого варіанту домовленостей. Тобто ситуація, яка от нібито, знаєте, швидко стартувала, а тепер ця ситуація як, ну, дещо зупиняє, і це більш за все, знаєте, от як зупинись і Поглинь у вивчення питання, зверни увагу, ну, там, на себе, на когось. Може, внутрішньо вам треба цю ситуацію дещо там, ну, якось так передивитись. Тобто те, що ви будете робити в цей день, воно вас буде і навчати, перш за все. І не поспішайте, може, там трошки хвилюватись. Тобто тут якась така ситуація, яку ви вже, ну, не один раз переживали, яка, це, знаєте, щось, що ділить ваше життя от на до і після. Тобто у вас як зльоти і падіння, ну, як американські горки, отак мені хочеться порівняти. Тобто після цієї зупинки у вас знов буде прорив, але ж, ну, там в якийсь певний час. Головне, що ви тут виходите в позицію людини, яка вміє контролювати такі процеси. У когось це може бути, ну, там, елементарно, да, отримуєте зарплатню, а потім вона закінчується і все, і треба на якісь там, ну, скажімо, копійки вже тягтись до наступної зарплатні. Це мій такий приклад, щоб, ну, він нібито всім може бути <laughs> зрозумілий, мені так здається. Але ж у вас воно все одно буде якось по-інакшому. Ну і давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Так, ну дивимось. Дивіться, те, що промовляла. Дійсно, у вас потім буде прорив, ну, якого навіть і не уникнути. Але ж дивіться, якась ситуація, вона вам по справедливості, от в деякий час просто все закриває, і ви знаєте чому, і ви знаєте, на який час це все відбувається. А потім знов ж таки прорив. Ну, от, ну, знов ж таки, приклад з зарплатнею, він тут, ну, такий, мені здається, зрозумілий, що по справедливості, бо витратились, тепер треба перекрити витрати і розподілити те, що залишилось на там, ну, до певного числа. Ви то знаєте, ви так вже вмієте, є досвід, тож не дуже там лякайтесь, ви цього разу теж впораєтесь.
Тобто на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій. І бережіть себе, будьте в безпеці. Хай все буде більш-менш так, як вам треба, так, як вам буде краще за все. І всім пока.